Naszym наступним гостем є пан Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України, колишній міністр закордонних справ.
Naszym zdalnym gościem jest dziś pan Arsenij Jaceniuk, były premier Ukrainy, były minister spraw zagranicznych. Dobry wieczór, panie premier minister.
Добрий вечір, пане прем'єр-міністре.
Вітаю, Гжешов, вітаю вашу аудиторію.
Witam, Grzegorzu, witam.
Najpierw proszę pozwolić słowo o tragedii, jaka dotknęła Turcję i Syrię.
Найперше давайте поговоримо про трагедію, що зачепила Туреччину і Сирію.
Wśród krajów, które proponują swoją pomoc, jest także Ukraina, sama przecież pomocy potrzebująca.
Серед країн, які запропонували свою допомогу, є й Україна, яка сама потребує такої допомоги.
Proszę przyjąć wyrazy uznania za solidarność, jaką w ten sposób okazujecie innym ludziom w potrzebie.
Прийміть слова вдячності за солідарність, яку ви виявляєте щодо тих, хто потребують допомоги.
Так, український уряд заявив про те, що ми готові допомагати Туреччині. І це важливо, тому що в біді завжди визнаються справжні друзі. І тому те, що Україна, українська держава і український уряд допомагає, це ще одне свідчення того, що Україна знає, що таке біда і як на неї треба реагувати.
Panie premierze, zewsząd słychać głosy, już właściwie zapowiedzi rychłej, potężnej ofensywy rosyjskiej, która miałaby przynieść Putinowi wymierny sukces w pierwszą rocznicę tej jego operacji specjalnej.
Пане прем'єре, звідусюд лунають голоси про неминучий потужний наступ, який би мав принести успіх для Путіна в річницю його спеціальної операції.
Czy jesteście odpowiednio przygotowani do odparcia tego ataku?
Чи ви готові до відбиття такої атаки?
Może ataków, bo uderzenia mogą nastąpić z wielu kierunków.
Чи може навіть атак? Адже вдарити він може з багатьох напрямків.
Немає нічого неочікуваного в тій інформації, що ви щойно сказали. І це дійсно, що Росія готується до проведення контрнаступальної операції. Так само, як і Україна готується до проведення контрнаступальної операції. Для нацистського злочинця Путіна вкрай важливі дати. І тому те, що українська розвідка повідомляє, що Путін хоче захопити певні території України до 24 лютого, а саме до дати повномасштабного вторгнення в Україну, хоча війна розпочалась не в 22-му році. Війна Росії проти України розпочалась у 2014 році. Мають всі підстави для того, щоб це підтверджувати. Щодо того, чи буде це чи ні, моя відповідь завжди наступна. Як тільки Росія зможе накопичити необхідний ресурс для контрнаступу, коли я кажу про необхідний ресурс, це в першу чергу людський ресурс, а в них людський ресурс – це гарматне м'ясо і техніку, з технікою у них серйозні проблеми, то звичайно, що вони будуть наступати. Чи готова Україна? Україна завжди готова до цього. І об'єктивно для того, щоб Україна була краще до цього готова, нам необхідно пришвидшення постачання того озброєння, про яке йдеться вже місяцями. І тут я хочу окремо подякувати польському народу, польському уряду і польській владі за ту позицію, яку ви зайняли. Адже Польща була одна з перших, яка заявила про те, що вона готова постачати Україні танки «Леопард».
І ваша позиція також підштовхнула всіх наших західних союзників, Європейський Союз, до того, щоб прийняти це відповідальне рішення. І президент Сполучених Штатів, який також заявив про те, що Сполучені Штати Америки будуть постачати Україні танки «Абрамс», фактично взяв на себе ініціативу. Тому зрозуміло, що Україна отримає це озброєння. Так само зрозуміло, що терміни отримання цього озброєння є вкрай важливі сьогодні для української армії.
Політична ситуація, пане прем'єре.
Aktualność polityczna, panie premierze.
Російський наступ готується, а у Києві змінюють міністра оборони.
Rosyjska ofensywa nadciąga, w Kijowie zmienia się minister obrony.
На тлі російського наступу у Києві змінюють міністра оборони.
Formalnie ta zmiana jeszcze nie nastąpiła, ale została już ogłoszona. Czy to nie jest niedobry moment na takie ruchy kadrowe?
Формально зміни ще не настали, але попередньо оголошені. Чи не невдалий час для таких кадрових змін?
Відповідно до української конституції, рішення про зміну міністра оборони лежить в компетенції тільки однієї особи. Це президента України. Тобто тільки він має право внести подання про звільнення і про призначення міністра оборони. Сам президент України з цього приводу ще нічого не заявив. Але це нормальне явище, коли в Кабінеті міністрів України можуть пройти відповідні ротації. Я переконаний, що військове командування України, це Генеральний штаб, це головнокомандувач Збройними силами України, готові до того, щоб боротися проти російської навали. Щодо політичного призначення, а міністр оборони – це політична фігура, це зараз лежить в площині виключно рішення президента Зеленського. І я думаю, що він прийме це рішення, і це рішення не буде впливати на обороноздатність української держави.
Rzecznik Unii Europejskiej potwierdził dziś, że na czwartkowy szczyt w Brukseli został zaproszony fizycznie, a nie zdalnie prezydent Zełenski.
Речник Євросоюзу підтвердив сьогодні, що на саміт у четвер до Брюсселю запрошено фізично, а не онлайн президента Зеленського. З міркувань безпеки більш детальна інформація з цього приводу не розголошується, це зрозуміло.
Ze względów bezpieczeństwa dokładniejszych informacji na ten temat nie będzie, to zrozumiałe, my ich także od pana nie oczekujemy.
Від вас ми також цієї інформації не очікуємо.
Proszę za to powiedzieć, na co pana zdaniem powinien położyć szczególny nacisk prezydent Ukrainy na unijnym szczycie?
Скажіть, будь ласка, на чому, як гадаєте, президент України має зробити акцент під час саміту?
Na tempo akcesji Ukrainy do Unii, na nowe skuteczne sankcje wobec Rosji, na dostawy ciężkiego zbrojenia, pewnie na wszystko razem.
На вступі України до ЄС, на нових ефективних санкціях, нових постачаннях важкого озброєння, ймовірно, на всьому разом.
Ви в своєму запитанні фактично дали відповіді на всі запитання. Нагадаю про те, що в Україні відбувся вже саміт Україна-Європейський Союз, і президент Європейської Ради і голова Європейської комісії, вони були в Києві. І обговорювалось декілька питань, розпочинаючи з того, яким чином просувається український шлях до набуття членства в Європейському Союзі. Так само нагадаю, що Україна – це країна-кандидат на членство в Європейському Союзі. І завершуючи тим, який обсяг фінансової і військової допомоги Україна буде отримувати. Дійсно, є інформація про те, що Володимир Зеленський в четвер в якійсь формі прийме участь в саміті Європейського Союзу. Об'єктивно, на його порядку денному буде перше питання, саме ключове.
Це підтримка України військова і фінансова. Другий блок питань буде стосуватися санкцій. Третій блок питань буде стосуватися переговорного процесу про вступ України до Європейського Союзу. І четвертий, і саме основне – це єдність всього Європейського Союзу в підтримці України. Якщо всі так себе будуть поводити, як поводить себе Польща, то така єдність буде сильна, потужна і нерушима. Не всі країни-члени Європейського Союзу займають таку позицію. Коли я кажу не всі члени Європейського Союзу, то я в першу чергу кажу про Угорщину, яка займає не ту позицію, яку повинна займати європейська країна, член Європейського Союзу і член НАТО. Але переконаний, що Європейський Союз здатний утримати цю єдність. По Сполученим Штатам у мене цих сумнівів немає. Я щойно бачив дослідження Геллапа про те, що 65% громадян Сполучених Штатів Америки підтримують повну допомогу Україні для того, щоб Україна перемогла в цій війні. Тому вкрай важливо зараз берегти єдність всього західного світу, єдність західного світу в боротьбі проти нацистської диктатури, яку очолює Володимир Путін.
Pan Arsenij Jaceniuk, były szef rządu Ukrainy.
Пан Арсеній Яценюк, колишній очільник уряду України.
Dziękujemy, panie premierze, za rozmowę.
Дякуємо за розмову, пане прем'єре.
Życzymy niezmiennie wytrwałości i zwycięstwa.
Бажаємо витривалості й перемоги.
Дякую і навзаєм.